Це найдешевший апарат з пульсом і double пульсом. Тобто він має змогу зварювати алюміній в напівавтоматичному режимі. Ось. І також ще є функція зварювання міді. Welding Dragon двісті P L C D. Як загалом новеньке на каналі. Ось, іде в такій коробочці, коробку. І ось наш сам боєць. Опа! двісті ампер, пульс і L C D. L C D екран. Запускаємо. В комплектації до нього йде ось такий наборчик. Що у нас тут? Клема маси, ролик і трубочка направляюча, і також шестигранник. Ролик V-образний вісім і що у нас тут? Одиничка, як загалом. U-образний ролик вже стоїть в апараті. Електродотримач К Б двісті. Розрахований, значить, на двісті ампер. І також пальничок від Абікор Бінзель. Зразу вам скажу, що це азійське виробництво. Окрім комплектації, у нас є роз'єми. Бойтнети тридцять п'ять п'ятдесят. Оп. Це добре. Що тут у нас ще? Оп, підключення для спулгана. К З два роз'єм для підключення європальників. Всередині у нас під кришечкою двохроликовий механізм подачі дроту. І ось у нас в комплектації якраз іде сам U-образний ролик на один і два і одиничка. Це для зварки алюмінія. Там наш бункер відсік зроблений під п'ятикілограмову катушку дроту. І також кнопка протяжки дроту і предгаз. Клапан включається. Ззаді нас кнопка вимкнення і ввімкнення, кабель живлення і згончик для підключення газу. На передній панелі L C D екран. І візуалізація нам спрощує роботу з ним. Ну що ж, позварюємо, подивимося, що він може. Дріт в мене буде п'ятдесят три п'ятдесят шість, алюміній магній один і два діаметр. Double pulse. Ось. Фіксуємо, алюміній магній є. Півторашка у нас є. Ставимо півтора міліметра. один і п'ять. Ось так. На double пульсі спробуємо. Красота! Непогано налаштована синергетика. Прописаний апарат сам. Дивіться, який шовчик вийшов. Ось. Ось шовчик. Півторашка, це double пульс. І зараз цю саму півторашку спробуємо на пульсі. Перемикаюсь на пульс, звичайний.
Дріт в мене один і два, трошки загрубенький буде. Але дивіться, як зварює коректно. Ось пульс звичайний. І з другої сторони double пульс. Double пульс і звичайний пульс. Давайте зарядимо в апарат алюміній кремній. Хочу спробувати кузовщину. Тесла кузовщина, всі знають, що це алюміній кремній, тобто алюміній силіцій. Ой, скільки тут? один міліметр товщина. Подивимося, як він справляється з кузовщиною. Ось я її розрізав. Бачите, ось такий розріз здоровезний. Ось. Різав я, зразу говорю. Я різав ось такою фрезою, щоб в мене всередині ніякого абразива не було. Алюміній кремній. сорок сорок три. Заряджаємо. Робимо протяжку дроту. Бачите, як крутить помало. І що я замітив, якщо ми візьмемо, добавимо потужності, накинемо. І в нас буде швидше затягуватись сам дріт. Швидкість міняється. О! Пішла. Алюміній кремній, бачите, і є. Так, товщина поставимо саму мінімальну. У нас звичайний пульс. Дріт один і два. Оп, є. Треба більш рівніший рукав тримати. Ось так. Можна трішки збільшити. Ширину дуги додав мінус шість, щоб в мене більше було дроту. І потрошки зварюємо. Ось. Так. Що в мене виходить? Ось так я наліплюю. Але зараз давайте поставлю одиничку, так як нам показує синергетика, а не нуль сім. Треба більше налаштовувати апарат, бо бачите, варити можемо, щось заліплюємо, але щоб так прям ідеально. Ні, давайте попробую ще double пульс.
О! Трохи підчистив матеріал. Бачите, бруд іде, бруд, бо фарба була. І вже друге діло. О, прийдеться підчищувати. Краще вже сформація йде шва. Непогано. Хм. Непогано, nice. Для кузовщини підходить. Невеликі махінації. І що ми маємо? Ось такий. Напроти того шва, ось такий шовчик вже. Так, з зворотньої сторони, якщо би гарно ще прочистив, о, продавлення є, зав'язка є. Бачите? Потрібно налаштовувати. Попробуємо четверочку заварити. Четвірка, double pulse. Ого-го, це яка красота. А? Дуже гарно настроєна синергетика для такого китайця. Подивіться, копієчка в копієчку ложить. І зараз спробуємо на звичайному пульсі. Непогано. Дивіться, пройшовся пропілесенький, чистесенький шовчик. Ось. З кузовщиною все зрозуміло. Набити руку і буде нормально зварювати. Ось результат. Ось результат з тої сторони. Отут привикав, тут вже все. Double пульс, до речі. Можна і на пульсі зварювати. Міняємо дріт, ставимо чорний метал. Мені сподобалося, як він double пульсом зварює, тому хочу вибрати double пульс і попробувати на чорному металі. Дві пластиночки п'ятірки. В синергетичних налаштуваннях я ставлю товщину четвірку. Бачите, сто двадцять ампер. Тому що при сто п'ятдесят ампер в мене буде вибивати світло, так як в мене просаджується мережа сама. І в мене так, є стабілізатор на чотирнадцять кіловат, але все одно просадка йде.
Дріт в мене одиничка тут стоїть. Дивіться, який чудовий, чудовий шовчик виходить. Мені дуже подобається, як він зварює дабл-пульсом, класно прошили, що на алюмінії, що на чорному металі. Ось мій результат. Як ви бачите, чешуйчистість така. Тепер що? Позварюємо на лінійному простому способі. З другої сторони, вже трішки остиг цей матеріал. Ось на лінійному способі ми бачимо, що у нас тут можна як на вуглекислоті зварювати, так і на міксі. У мене мікс зараз стоїть. І let's go. Дріт одиничка. Фіксуємо. І сто двадцять ампер. Ось так. Непогано, але хочеться додати трошки більше току. Поставив сто сорок ампер і ще отут трошки дотягнув. Ну, чітко, нормально зварює. І ось, ось такі шовчики. На лінійному способі. Ну, але на дабл пульсі мені більш подобається зварювати. Ним. Попробуємо звичайний пульс. Звичайний пульс, ширину дуги я зроблю е, мінус два, щоб в мене було більше дроту. От так з'єднаємо його докупи. От. Тут зазорчики. Прошмалив п'ятерочку. Ось посередині тут. Провара наскрізь немає. Ось тут. Бачите? Але ось так прошмалив. сто двадцять ампер. Щоб був провар, десь потрібно було дати, напевно, ампер сто шістдесят. Звичайний пульс. Режим. Ну і що ж, цікаво, що там в кишках всередині. Це є така захисна плівка зразу на платі. Це добре.
Ой, він у нас створений максимум однією платою такою, ще якась додаткова плата там всередині. Здоровий радіатор охолодження, моторчик звичайний, як загалом. Моя думка на рахунок електроніки, вона не є експертною, на неї схилятися не потрібно. Я просто дивлюсь візуально, як все воно зроблене, і показую вам. Ось так виглядає бюджетний зварювальний апарат з функцією пульс і double пульс напівавтомат всередині. Параметри налаштування даного апарату. Ось у нас є такий екранчик, і все візуально зрозуміло. Давайте пробіжимося, що у нас тут є за параметри. Заходимо в хатку, ось така хатиночка, ми бачимо, що у нас є напівавтоматичне зварювання, тобто міг звичайне. Також є в пульсі і також в double пульсі. Все продубльовано зверху. Також у нас є ем ем а, зварювання електродом, TIG Lift. TIG Lift це тобто означає, що ми зварюємо дотиком, підпалом, чирканням таким. Якщо зайдемо зараз в параметри, нам зразу тут вказується схема. Бачите, пальник підключений безпосередньо до балона, тобто нам буде потрібен ось такий пальничок з вентилем. Якраз цим вентилем ми і будемо регулювати подачу нашого газу. З ручним дуговим зварюванням також все тут зрозуміло по параметрам. У нас регулюється hot start, тобто гарячий старт, і форсаж дуги. І також у нас є кнопка безпеки. Система зниження напруги холостого ходу значно зменшує ризик ураження струмом. Особливо актуально в вологих умовах. Але нас найбільше цікавить напівавтоматичне зварювання. Зварювання на лінійному способі. Вибираємо котером режим сталь. Звичайна сталь, зварюємо в вуглекислоті. Просто включаємо, і в нас є ось всі параметри. По параметрам далі пробіжимося. Зварювання сталі в міксі. Бачите, двадцять п'ять відсотків С О два пише. Остальне все аргон. Мануал. Класичне зварювання, де ми можемо коректувати подачу дроту і вольтаж окремо. Прошу замітити, що в нас все на екранчику підказує нам. Бачите, тут мануал так і написано. Якщо я переключаю на інший спосіб, ось флюсовим дротом написано, що синергетично буде апарат працювати. І також у нас показано, як клему перекидувати, тобто куди нам потрібно ставити. З газом, без газу. І також у нас є система Spoolgun. Spoolgun у нас працює в мануалі. І тепер до самого цікавого, це пульс. Режим пульс. На режимі пульсу ми так само можемо зварювати чорний метал в міксі, тільки в міксі. Ось, також це ж нержавіюча сталь. Також нержавіюча сталь, але з високим мікс, з високим вмістом аргону. Завжди рекомендується більшість використовувати саме такий газ, щоб було два відсотки вуглекислоти, остальне все аргон, для зварювання нержавійки в напівавтоматичному режимі. Q C. Зварка міді. Цей апарат може зварювати мідь, до речі, в синергетичному режимі в пульсі. Алюміній силіцій, тобто алюміній кремній. І також алюміній магній в пульс режимі. Тепер звернемося до double пульса. Double пульс, до речі, мені саме більше сподобався в даному апараті, як він налаштований. Його не треба підналаштовувати, зразу включив і зразу він добре зварює.
І така ж сама процедура в нас іде. Також на double пульсі ми можемо все зварювати те ж саме, що і на пульс режимі. І по налаштуванням виберемо будь-який матеріал. І саме більш розширені налаштування якраз є на double пульсі, тому що на double пульсі ми можемо регулювати частоту, частоту ось від одного герца до двох з половиною герц. Частота зміни струму між верхнім струмом і нижнім струмом. Чим більше у нас частота, тим швидше у нас буде перемикання між цими струмами. Також у нас є вікно, в якому ми можемо регулювати базовий струм і коефіцієнт заповнення. Вікно подачі дроту, ширина дуги. Я коли зварюю алюміній, частенько користуюсь даною функцією і завжди заганяю трішки в мінус. Для чого? Ми бачимо, що у нас зменшується вольтаж, при цьому в нас буде більше дроту. Струм не змінюється. Таким чином, в мене буде більше наповнювача при зварюванні. Більше дроту в мінус, менше дроту заганяємо в плюс. Індуктивність. Якщо ми її заганяємо в плюс, у нас буде м'якіша дуга, але буде менший провар. Ось. І менше розбризування, до речі. Якщо ми заганяємо в мінус, у нас буде більший провар, дуга буде жорсткіша, але буде більше розбризування. За допомогою індуктивності ми якраз можемо це все регулювати. Далі у нас діаметр дроту. Діаметр дроту тут вказаний саме для, е, що в нас? Чорний метал. Двохтактний режим, чотирьохтактний режим. І ще й в нас є одна функція – це протяжка дроту перед зварюванням. Зайдемо в звичайний режим, і ось ми бачимо якраз протяжка дроту перед зварюванням. Ми її також можемо регулювати. І регулювання продувки газу після зварювання. Здається, що все. Апарат синергетичний, синергетика добре працює, нам всього потрібно вказати, який матеріал ми хочемо зварювати, який газ ми підключили. Ось і товщину вказати матеріалу, яким ми будемо зварювати. Ну і зрозуміло, що діаметр дрота. І в нас є така ось візуалізація якраз товщини матеріалу. І апарат вже сам вам підбере струм, відштовхуючись від товщини вказаного матеріалу. І в пульс режимі ще у нас є така функція контроль довжини дуги. Дана функція є автоматична. Надіюсь, по налаштуванням все зрозуміло, але більш розширені параметри щодо налаштування ви знайдете в інструкції, яку я закріплю в описі під відео. В інструкції все зрозуміло і гарно розписано про параметри даного апарата. Коштує всього-навсього в районі п'ятисот євро. Це зовсім невеличка ціна для таких можливостей, яких він надає. Даний апарат підійде як для малесенького ес те о, там сервіса, так і для домашнього використання е, в домашніх умовах. Тому що Бог його знає, коли нам прийдеться той самий алюміній варити, частіше за все чорний метал, але так, якщо є змога, тим більше double пульс і пульс на пульсації також непогано зварювати чорний метал. І що саме цікаво, Маємо ще пальничок Абікор Бінзель китайський. Ось такий доступний напівавтомат з функцією пульс і Double Pulse. І не забувайте, що при купівлі обладнання на сайті Джесік крапка ю а за промокодом Kyiv Welding ви можете отримати знижку. Все.